Доброго дня і бажаю здоров'я всім, хто зайшов глянути відеоогляд по даному тонометру. Тонометр фірми Paramed, модель Flagman. Він має купу різних цікавих функцій, дуже потрібних і дуже важливих. З основних можна відмітити індикатор правильного надягання манжети, індикатор руху, віялоподібна манжета, тобто вона такої конусної форми, анатомічно правильної, що прилягання йде більш якісне, від 22 до 40 см в об'ємі дана манжета. Також є якісний україномовний голосовий помічник, який дуже якісно і дуже детально розкаже, що з вашим тиском згідно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Пам'ять на 240 вимірювань, тобто 120 на одну особу. В пам'яті може бути дві особи. І адаптер Type-C на вхід до даного тонометру. Це дуже зручно. Можна підключити до павербанка, до ноутбука, можна підключити будь-який блочок через кабель Type-C, супер універсальна штука. Ноутбук, приміточка, не варто підключати через те, що він не предназначений для живлення таких потужних пристроїв. Може згоріти ноутбук. Тому краще користуйтесь тільки павербанком або батарейками, або від живлення напряму. Також варто відмітити гарантію, яка дається на даний прилад, а це саме 5 років. Тобто на сам прилад дається гарантія 5 років від виробника, і на манжету, вже на якісь інші розходники, там йде чуть-чуть інша гарантія. Будемо надіятися, що він дійсно стільки прослужить. Поки я це все говорив, йшла на відео розпаковка і комплектація даного пристрою. Зараз оглянемо на інструкцію для даного пристрою. Вона буде доволі така масивна, велика, але її варто почекати, щоб розуміти, з чим ви маєте справу, яка там похибка, як правильно вимірювати, а на цьому треба наголосити, бо правильно вимірювати — це ще потрібно вміти для даного тонометра. Похибка там вказується 3 мм ртутного стовпчика, але це чуть-чуть невірно. По моїм вимірам, по моїм показникам, похибка в середньому або точно, або 5, а в деяких випадках навіть може бути 10. Але це коли ви неправильно вдягаєте манжету, вона або сильно низько, або сильно високо, і тоді от йде така велика похибка в 10. Зазвичай він зручним тонометром міряє доволі правильно, там відхилення може бути дійсно там 3 мм, але це мають бути ідеальні умови, ви маєте правильно надягнути манжету і все має чітко бути.
Орієнтуватись потрібно на похибку в середньому 5. Тобто, якщо показало 135, це може бути десь 130 або 140. От така наразі ситуація з даним тонометром. Один в один вимірювати в мене, по-перше, немає з якимось професійним, щоб зрівняти. А з ручним, коли рівняю, то там або вірно, або от похибка от десь от в таких межах, як я й казав. По відеоряду ми плавно підійшли до ще одної такої класної фішки. Це комплектація саме з таким кейсом пластиковим, з такою підставкою крутою, з чехлом, можна сказати. Тобто перед цим ви бачили, що є такий тряпчаний чехол, в який можна його засунути. А також є ось така підставка, яка під оптимальним кутом, там порядка чи 45 чи 60 градусів, я точно не скажу, так не вимірював. Але вона дуже круто стоїть як на столі, так і десь на шкафчику, тобто можна використовувати взагалі без всяких проблем. В цю підставку вставляється сам тонометр, там є вихід як на зарядку, так і на динамік, так і на трубочку. І ззаді цього тонометра є відсік, куди можна окремо вставити ось цю от віялоподібну манжету. Вона там прекрасно ховається, торчить тільки кабель, але якщо кабель відключити, цей шланг маленький, тоненький, то в принципі воно взагалі не буде ні за що чіплятися. Дуже зручно, дуже прикольно. Зараз. <laughs> О, да, зараз я покажу, яка туди рука влізе. Опа! Слабогазована рука карпатської джерельної. Виконана дана манжета якісно, нема до неї ніяких нарікань. Цепляє дуже круто, дуже прикольно. Є окремо, ось там от бачили, така червоненька надпис артерія, це тобто саме має там знаходитись артерія. І оцей надпис чуть вище, де сама трубочка. Тобто дуже зручно зроблено, все підписано, якось неправильно виміряти, ну, буде доволі важко. Це тут зроблено все доволі по-людськи, доволі нормально. Під даною кришкою в нас знаходиться відсік для батарейок формату 2А. Їх там знаходиться 3 штучки.
Поправимо батарейки, щоб вони виглядали прекрасно, а не просто гарно. Вони на вид гарні, по параметрах вони говно, комплектні треба обов'язково замінити, але для перевірки їх достатньо. І збираємо в пластиковий чехол. Він з прогумованими ніжками, є всі вирізи під динамік, під роз'єм, під шланг. І також ззаді цього тонометра є засік, куди можна вставити цю манжету. І поки надягаю, я і готуюся вимірювати і показувати вам тестування даного тонометра. Можу сказати по висновках, що я, ті, хто користуватись почав даним тонометром, дійшли до такого висновку, що ми його дарма купили. Бо поки його не було, всі були здорові.
Переконайтесь, що манжета розміщена на рівні серця. Будь ласка, не рухайтесь і залишайтеся нерухомими. Якщо ви готові, починаємо. Вимірювання завершене. Систолічний тиск 136 мм ртутного стовпа. Діастолічний тиск 80 мм ртутного стовпа. Частота серцевих скорочень 70 ударів на хвилину. Відповідно до стандартів Всесвітньої організації охорони здоров'я, ваш тиск у нормі. Дякуємо за користування тонометром «Paramed» і бажаємо вам гарного здоров'я. Систолічний тиск 100. Середній артеріальний тиск. Систолічний тиск 146 мм ртутного стовпа.
Середній. Систолічний тиск 100, 40. Дані користувача були видалені. Переконайтесь, що манжета розміщена на рівні серця. Будь ласка, не рухайтесь і залишайтеся нерухомими. Якщо ви готові, починаємо. Помилка вимірювання. Будь ласка, одягніть манжету правильно. Переконайтесь, що манжета розміщена на рівні серця. Будь ласка, не рухайтесь і залишайтеся нерухомими. Якщо ви готові, починаємо.
Вимірювання завершене. Систолічний тиск 124 мм ртутного стовпа. Діастолічний тиск 77 мм ртутного стовпа. Частота серцевих скорочень 75 ударів на хвилину. Відповідно до стандартів Всесвітньої організації охорони здоров'я, ваш тиск у нормі. Дякуємо за користування тонометром Paramed і бажаємо вам гарного здоров'я!
Дякую за перегляд відео. Ставте вподобайки, коментуйте, що вам більше за все сподобалось в даному тонометрі і чи відео було в загальному корисним. До нових відео!